Вітаю! Сьогодні 1 серпня. Ми знову у батьків на дачі. І стартовим кадром вирішила зробити ось цей квітучий базилік. Чуєте, як бджілки гудуть? Ось так. Сьогодні є багато чого цікавого показати. І кавуни, і диньки, дуже гарні баклажани. Тож дивіться, а також інжир та ківі. П'ята спроба, і воно прийнялось і росте.
Пахнет еще?
Пахнет.
Тоже пахнет. Тоже.
Да пульки все пахнет.
Мама будет? Не, они не все.
А можно дыни?
Да, сейчас возьму дыни.
Та ми з'їмо оцю.
У меня там в холодильнике уже одна разделанная холодненькая, чтобы была.
О.
І яку ще з'їмо?
Вот.
І ось он, диви.
Яку з'їмо, Поля, тикні?
Ось цю.
Не, вы заберете две домой.
Это разный сорт, да, получается?
Разные сорта, разные сорта.
Вот эти сладкие должны быть.
А цю ми з'їмо на вихідних.
Когда будет пахнуть?
Я это хочу.
<laughs> Дитина їх нюхає, ходить.
Тихо, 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 не спеши, да?
Це наше.
Прокручивай.
Тут ховаються кавуни.
Спряталась.
Дитина сховалась.
Смотри, как они любят.
Он.
Смотри, три штуки. Вот это они везде так.
Сейчас.
Кучей.
В любом месте веселее вместе.
Вон, смотри.
<laughs> О! Ось все. 1, 2, 3. Це кавунчики.
И вон палачинки.
І он. Це кавунчики, клас.
Мы с дынями мы точно знаем, когда. Можно бабушке первый ходить. Вот, смотри.
Іди, іди до мене.
Гулять. Потому что там грибницы.
Ну іди, іди. Ні.
Мы ждем, когда там вырастут грибы. Мы их посадили.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. <laughs>
Никто не приезжает.
Тут мангал. Ось. А далі берізки. Ось такі вони величезні. Все загороджено, тому що птахам буде подобатися тут лазити. Ось так. А тут грибниця. Поки чекаємо. Ці ж під березовики, <laughs> чи щось там буде. Ось так. Зараз зачиню.
Тому що ці птахи, вони ж бігають дуже свободно. Ось десь. Тринь-тринь-тринь. Он мала. Он. Он. Побігли. Он старша. Та все, все, йду я, йду. Ця така, що захищає, тому я краще курку ту залишу і піду собі. І піду, я нікого не чіпаю, я гуляю. Отут у нас дітки ховаються, коли в хованки грають. Кожен раз ось тут. І думають, що ми їх не знайдемо. Грушка, пташечки. І дуже багато таких конструкцій у батька. Ясла для птахів. Ще щось. От не пам'ятаю, на що та зелена штука, потім запитаю. Інжир. Ми вже один куштували. Ну, чесно, це таке щось цікаве. Зовсім не такий, як продають, коли він сушений у цукровому сиропі. Але дуже цікавий на вкус, смачний. Так дітки бігають і все шукають, коли можна буде ще один взяти.
Пойдем Красникова найдем второго.
Ось такий він вже розміром.
Сейчас найдем. Петух очень красивый.
А тут знаєте, що це таке? Ось це що? Це журавлина. Ось її поки що тут небагато. Тут, там, ось оточки. А потім я знаю, що мама планує, щоб ось це усе було вже з журавлинкою. Ось так. Місце відпочинку. Зараз нікого немає, тому що сонечко таке дуже гаряче. Ось такий він серпень на дачі. Гарний, зелений, зі смачними овочами та фруктами, з кавунами, гарбузами. Ой, ще одна грушка.
Якось так. О, тут зараз це, ну, бутилочне дерево, ну, це бутилочна така тиква. Ось. А тут люфа, я знаю. Ось вона. Ось мочалочки. Тепличка, зелень і ось так. Вереси. Ось тут я знаю, що їх посадили. І із насіння, тобто самосівом. Тут дуже багато ось таких, дивіться. Чи то туї, чи то з... Тому що з хвойного лісу брали трошки землі. Ось. Можливо, звідти. Залишаємо. 4 штучки я забрала додому. А все інше ми залишаємо тут. Подивимось, що буде десь через рік, другий. І, можливо, що повернемо в природу, якщо це щось таке з ялинкових. Або розсадимо надалі. Ось такий початок серпня. Батьківська дача.